Їм важливо залишатися в колі росіянам, Росії важливо залишатися в колі впливових і великих держав. І от коли цей міф буде зруйнований, і, зокрема, за допомогою українців, які документують ці воєнні злочини, про які говорять. Тобто у нас, окрім Маріуполя і Бучі, у нас ще є велика кількість злочинів в Херсонській, там, в Харківській, в Донецькій області, багато епізодів, розстрілів там цивільного населення, катування, затримань. І все це, я вже не говорю про порушення Женевських конвенцій щодо утримання військовополонених, тому що військовополонені, ми знаємо, що їх беруть в полон, утримують, обмінюють, але ми мало чуємо про те, що відбувається з військовополоненими під час їх утримання. Їм ніхто не готує різдвяну вечерю, як у Львівській області ми нещодавно бачили, да, для російських військовослужбовців, які в полоні приготували різдвяну вечерю. Ні, їх катують електричним струмом, тим, про які ми говорили. І от якщо ці злочини будуть більш, ми будемо про них більш голосно заявляти, не давати світовій спільноті забути про Україну, і тим буде важче Росії взагалі в таких органах, як і Організація Об'єднаних Націй, і в інших, да, ну, взагалі навіть існувати.
До речі, ви сказали, що їх там катують, а нещодавно ж ООН відмовилася розслідувати, що сталося в Оленівці. Нещодавно на днях була заява, що ООН не буде, припиняє місію по розслідуванню того, що сталося в Оленівці.
Ну,
А в Оленівці вони не просто тортури були по відношенню до азовців, їх спалили вогнеметами. Не підірвали навіть, а спалили вогнеметами наших українців, полонених, вагнерівці. А ООН відмовилась це розслідувати. Чому? Як ви гадаєте?
питання не в тому, що ООН відмовилась, це не виглядає, я не стаю на бік ООН, але це було рішення про припинення цієї місії, оскільки ця місія не мала доступу взагалі на територію, на окуповану територію. Питання ще в тому, і це може стосуватися також місії Червоного Хреста, тому що для цих міжнародних місій і організацій є певні межі, в яких вони діють. Да? Оцих меж для випадку з Україною їх недостатньо. Вони мають той же Червоний Хрест займати більш проактивну позицію. Вона не має бути політичною, тому що вони всі говорять про те, що ми не політичні, да? Ми поза політикою.
Але вони мають займати проактивну позицію, якщо їх не допускають на місце злочину, як і Червоний Хрест, так і місію, спеціальну місію ООН, то ну, треба про це говорити якось більш голосно, відверто, да, тиснути на Російську Федерацію. Ну, цього не відбувається.
Угу.
Ця місія, навіть та місія, про яку ви говорите, вона, ну, було повідомлення, що вона не відбулася, що будуть придумані якийсь новий інший механізм щодо розслідування злочину Оленівки.
Тобто не діють механізми так само, як і ООН, це моя думка. І от дивіться, такі дві фрази відомі, поки ви казали, я пригадала. «Війна все спишет, і победителей не судять». Так вони говорять. І так вони на це вони сподіваються, що роби що завгодно, гвалтуй, мародерствуй, знущайся, катуй, війна все спишет. І тому запитання щодо спеціального трибуналу над Путіним, який вимагає наша влада, і при цьому каже, що Міжнародний кримінальний суд, він не зможе судити Путіна. Тобто сподіватися, що діючий Міжнародний кримінальний суд в Гаазі колись відбудеться над Путіним, не доводиться і треба спеціальний трибунал. А яка думка вашої медійної ініціативи за права людини от з цього приводу? І взагалі, чи вважаєте ви, що ми зможемо, нам вдасться притягнути до відповідальності, зробити на лаву підсудних, побачити там Путіна і його поплічників?
Ну, я, в принципі, як громадянка України, як український, да, там, людина з правозахисної організації української, я не маю права сумніватися в тому, що Путін опиниться і його і найвище керівництво Російської Федерації в тому чи іншому вигляді опиниться на лаві підсудних. Ну, тобто, в мене немає підстав у цьому сумніватися. Питання лише в тому, коли це, в якій формі і якими методами це станеться. Зараз ми комунікуємо те, що Україна, ну, чисто теоретично, Україна могла би розпочати процес проти Путіна, да, але ми розуміємо, що певний процес на національному рівні, він не матиме значення, він не буде ефективний. Відповідно, те, що Україна не може, ті злочини, які Україна не може скажімо, повною мірою розслідувати і немає впевненості України, що Україна зможе тим чи іншим способом притягти винних до відповідальності, тут включаються міжнародні механізми, про які всі так багато говорять. Позиція, наскільки ми розуміємо, позиція української держави – це має бути створений спеціальний трибунал по агресії.
Агресія – це міжнародний злочин, злочин агресії, який в компетенції, один з чотирьох компетенції Міжнародного кримінального суду, да, суду, який розташований в Гаазі. Але оскільки Україна підписала, але не ратифікувала Римський статут, документ, да, на основі якого й діє Міжнародний кримінальний суд, Україна, ну, фактично не має прав в цій судовій інстанції. Хоча Україна і звернулася до <clears throat> МКС з заявами щодо злочинів, вчинених на території України. І це сталося ще до 24 лютого. Верховна Рада були спеціальні звернення щодо злочинів, вчинених на Майдані, і злочинів щодо вчинення Російської Федерації в Криму і в Донецькій, Луганській областях. От, тобто то друге звернення, воно було без кінцевого терміну. Тобто от воно як почалось.
А до розгляду так і не дійшло.
Ну, так ось, я і хотіла сказати, ну, процедура була така, що МКС, він вивчав подані, да, документи, туди подавали додаткові документи як і державні органи, так і правозахисні організації. Довгий час МКС вирішував, який саме це був у нас триває конфлікт, чи це на національному рівні, або це з елементами міжнародного. Зрештою, в якомусь там грудні, у них щогрудня були звіти, вони сказали, що так, це <coughs> громадянський конфлікт з елементами міжнародного, вибачте. І зараз.
Тобто анексія Криму – це громадянський конфлікт.
Ні, ну вони сказали, що це внутрішній конфлікт, не громадянський, скаже, внутрішній, з елементами міжнародного.
Угу. Угу.
Але 24 лютого все стало вже зовсім все очевидно, що це Російська Федерація, і що вона не тільки здійснила акт агресії в 2014 році, а що це було, ой, в 2022-му, що це було і в 2014-му. І, відповідно, МКС дуже сильно прискорився, він сказав, що він буде розслідувати, зараз в Україну приїжджають слідчі.
Але все-таки, повертаючись до злочину агресії, все одно МКС на даному етапі не може розслідувати цей злочин. Відповідно, має бути створений спеціальний трибунал по агресії. Про це і комунікує українська держава. І друга причина, чому має бути створений для України спеціальний трибунал по агресії, це тому, що всі попередні акти агресії, які були вчинені і які вже були вчинені під час існування МКС, вони не знайшли відгуку, да, в МКС. МКС навіть не починали там розслідування. А насправді злочин агресії, як говорять юристи-міжнародники, він є найлегшим для доведення. Це просто треба передивитися два відео, ну, тобто має бути створений трибунал, судді, там, да, обвинувачення, ну, все як має бути, але там не буде такої, ну, кількості там свідків, потерпілих, тобто там будуть розглядатися тільки оці кілька відео, виступ Путіна і оце засідання з політичною верхівкою та за участі Путіна, коли вони фактично вирішили публічно, що вони будуть здійснювати акт агресії. І по цьому відео вже буде видно, що був вчинений акт агресії, і хто з людей, які брали в ньому участь, вони можуть бути причетними. Ну, ось така історія. Тобто і таким чином можна буде покарати, да, назвати винними Путіна і конкретних ну, там, міністра оборони, да, там, командуючих потім можна буде назвати винними.
Це мається на увазі в міжнародному кримінальному суді і мається на увазі заочно, так же ж?
Так, але це не в Міжнародному кримінальному суді, це має бути створено окремий трибунал і спеціальний, да.
Ні. Спеціальний все ж таки, спеціальний.
Тобто мова йде про те, що він може бути навіть в Нідерландах в Гаазі, тому що є попереднє таке погодження, рішення уряду Нідерландів про те, що вони не проти, що на їх території буде створено такий трибунал. Як він буде створений, зараз ніхто не, ну, принаймні ми не можемо, зараз я не можу про це говорити. Але це не Міжнародний кримінальний суд, це спеціальний трибунал. Питання лише, звісно, не знаю, можливо, краще було би внести певні зміни, і це можливо, в роботу МКС для того, щоб МКС вже як існуюча інституція могла би розглядати цей також злочин щодо України і не придумувати якийсь інший механізм. Ну, але наразі тривають домовленості, перемовини щодо такого варіанту.
Пані Тетяна, але ви кажете про агресію. А як же бути з геноцидом, послідовним знищенням українців в Україні? Це і в промовах, це в цілеспрямуванні, про що вони говорять, це і в тому, що відбувається в фактичних обставинах. І за воєнні злочини має відповідати не тільки гвалтівник, не тільки той, хто людей катував, а й той, хто віддавав накази. Так от це мене цікавить. За це є механізм притягнення до відповідальності керівництва, вищого керівництва, яке, як ми з вами дійшли до згоди, веде війну проти України методом скоєння воєнних злочинів.
На відміну від злочину агресії, злочин геноциду – це складний злочин щодо доведення. Ну, так, принаймні, це так і є. Щодо воєнних злочинів, українська держава також передає, і про це говорить неодноразово, говорив і наш генеральний прокурор, да, і попередній, і цей генеральний, що Україна передає матеріали для розслідування Міжнародним кримінальним судом воєнних злочинів. Слідчі Міжнародного кримінального суду також працюють в Україні і також збирають свідчення, докази. Їм цікаво, чим займаються громадські організації. Ми також комунікували з представниками МКС і не один раз, і ми також обговорювали і передавали наші свідчення, контакти ми передавали також для того, щоб слідчі, в принципі, вони могли вибрати ті кричущі епізоди. Ми розуміємо, що для кожного українця кожен епізод може бути кричущим, кожен важливий, кожен потерпілий, кожен жертва, кожен свідок. Але все одно МКС не зможе розслідувати всі злочини. На початку я говорила про національний рівень, пам'ятаєте, що це і відповідальність національного на національному рівні, нехай і заочно, а інколи і не заочно, але має бути розслідування, весь масив злочинів воєнних має бути розслідуваний, переважна більшість на національному рівні. А міжнародний механізм, він включається тоді, коли національний рівень є безсилим, да? Тобто ми не можемо або розслідувати, ну там не маємо доступу до території, або ми або ми ну, не можемо покарати винних там. Та, тобто тоді включаються міжнародні механізми. І, ну, наскільки я розумію, зараз триває робота над тим, щоб розслідувати конкретні епізоди, можливо, за територіальною ознакою, за часовою ознакою тих воєнних злочинів, які були скоєні на території України. Ми не можемо говорити, що саме вони розслідують, тому що це етап розслідування, там таємниця слідства і все таке. Але, ну, якщо схематично і просто, то так. Тобто великий, великий масив злочинів має бути розслідуваний на національному рівні. Ті, що ми не можемо, це йде міжнародний рівень, і там теж будуть названі конкретні відповідальні.
Тобто воєнні злочини так само Міжнародний кримінальний суд зможе розглядати, не дивлячись на те, що ми не ратифікували Римський статут.
Так, ми офіційно Верховна Рада звернулася до МКС. Так, вони мають право, мають мандат на розслідування, да, цих злочинів.